Христос хрещається в ріці Йордані. Вітаю, друзі, слава Україні! Вибачайте, сьогодні знову трошки запізно, ну але е, надвечір'я Богоявлення Господнього, е, свята вечеря чергова друга, і трошечки це все забирає часу. Але ну, я відчуваю якийсь певний обов'язок, коли є події, які треба висвітлювати, щоб пропустити таку нагоду. Тому сьогодні ми проговоримо дуже про несвяткові справи, абсолютно несвяткові, про те, що пов'язано з оцим нашумілим скандальним законопроектом про внесення змін до закону про мобілізацію, мобілізаційну роботу. Власне, не про сам текст, тому що нема поки що що говорити. Взагалі не зрозуміло, що з ним буде. От зараз ми поговоримо з вами про, ну, фактично, про долю цього законопроекту, про те, що навколо нього крутиться, і про певні деякі скандальні, дуже скандальні моменти, які вже випливають назовні абсолютно відкрито щодо того, як, ким, в який спосіб він готувався, і з чого можна робити певні висновки, для чого вкидували саме цей законопроект. І повірте, просто наперед, референом до всієї подальшої нашої сьогоднішньої розмови, в мене таке враження, що точно не для того, щоб створити умови для повноцінної, якісної, планомірної, хорошої, нескандальної, достатньої за кількістю мобілізації поповнення Збройних сил України. Дуже навіть не для цього. Але давайте йдемо по порядку. Найперше, зібрався профільний комітет з нацбезпеки і оборони для обговорення урядового законопроекту. Зібрався швидше, ніж очікували, і виносить рішення, які поки що суперечать певним заявам, які вже звучали з верхівки влади. Була заява заступниці голови фракції СУК Зеленського Євгенії Кравчук, яка запевняла, що його відкличуть і внесуть абсолютно новий, що це і заспокоював людей. Оцей достатньо свавільний, ну його називають драконівським, його називають антиконституційним. Це питання треба ще обговорювати окремо, коли буде вже якийсь кінцевий текст, зараз ми до того не вертаємося, але що з ним його позбудуться і буде щось зовсім нове. Був ще ряд заяв, але зараз пішов все шкереберть. Одні зі слуг хочуть, щоби свій законопроект власний зареєструвати, який виписати в більш-менш адекватній формі, залишивши те, що потрібно, викинувши те, що порушує Конституцію і закони або дуже сильно збурює суспільство. Інші пропонують напрацювати певні пропозиції для компромісного варіанту, відправити це на допрацювання уряду, і щоб уряд знову вносив його і брав на себе відповідальність, щоб депутатам не доводилося від себе підписувати те, що їм, ну, м'яко кажучи, симпатії в найближчому оточенні, в найдальшому оточенні, скрізь там, де їм доводиться бувати, ну, точно не добавить.
От дивіться, є цей законопроект. Обговорюють депутати, виступають військові, коментують міністри, втручається омбудсмен. Мовчить, ну, народ взагалі, народ голосує ногами, рвуться до кордонів, десь там знімають гроші з рахунків, в тінь переводять бізнес, масово пішов все. Мовчить тільки одна особа. Той, хто єдиний, згідно з Конституцією і самого ж діючого чинного сьогодні закону про мобілізацію, зобов'язаний встановлювати параметри мобілізації, а закон, законопроект, власне, саме про це, про параметри, особливості, основні норми мобілізації. Чи сказало це наше зе щось хоча б про норми цього закону, чи взагалі про потреби в ньому? Ну, взагалі, востаннє, це вона, воно щось сказало на тему мобілізації, тоді ще закону не було, законопроекту, на отій своїй ганебній прес-конференції, що в нього, мовляв, нема грошей, що від нього військові, Залужний хоче півмільйона людей, Залужний ніколи не називав цієї цифри і ніде її не озвучив, а йому на це треба пів трильйона гривень, а в нього їх нема, а на кожного воюючого має бути сім людей, які зайняті в тилу, а в нього цих людей нема, і все тому подібне. Тобто він, він одним махом облив брудом військових, він заговорив що завгодно, наговорив повної біліберди, якихось прив'язаних невідомо до чого цифр, він не сказав тільки жодного слова про свою відповідальність за оборону країни, взагалі про тему оборони країни. Він показав, що йому це десь дуже далеко, глибоко і байдуже. От вчора в мене був, по-моєму, вчора, я вже збиваюся іноді в тих днях, що я коли пишу, записую, здається, вчора був е, окремий спеціальний запис, де я висловив свою оцінку з одно, щодо одного із дуже можливих варіантів. Адже ж Зе поводиться як людина, яка ніби переконана, що в неї вже десь мир списаний лежить в кишені, і тільки поки що оголошувати про нього ще не можна. Отому йому глибоко начхати на проблеми армії. Саме так він себе веде. Але військові і наші союзники думають зовсім інакше і говорять про зовсім інші загрози. От у вчорашньому сюжеті я згадував про таку загрозу саме як перший варіант, коли Зе, який просто безмежно вірить Путіну, чи тепер уже Патрушеву, а ті йому обіцяють мир. От і Путлер знову, до речі, робив заяву, що він там дуже хоче, щоб війну закінчити, що йому не треба довгої війни, що вона йому не потрібна. І от їм Зеленський вірить як нікому, як не вірить своїй армії, як не вірить своєму народу, як не вірить українським експертам, як нікому. І от поводиться так, ніби йому вони не просто пообіцяли, чимось гарантували. А військові кажуть, що це дуже небезпечний підхід. Саме так Залужний на засіданні комітету дуже жорстко попередив, що слід готуватися навпаки до посилення загроз. Він говорить про вже наявну приховану мобілізацію, і що вже зараз е, фактично сформоване чотирьохтисячне угрупування, яке готують до можливих наступальних додаткових дій. Він говорить про ймовірну ціль на Харківщині. Він говорить також про те, що після президентських виборів в середині березня на Росії може відбутися масова, потужна, жорстка е, мобілізація у вже відкритих абсолютно формах. Це позиція головнокомандувача. Ми знаємо, що наші зарубіжні союзники теж дуже жорстко говорять, що вірити Путіну зараз найменше можна. Ну, ще раз кажу, для мене велике питання, хто там зараз реально править, Путін, Патрушев чи хто там інший, але що вірити їм зараз не можна, що зараз точно найгірший час для якихось переговорів, для якогось перемир'я, тому що може бути удар в спину. Ну, але ми про це вчора розмовляли. Зеленський, таке враження, що він що він просто зациклився на тому, що йому російські товариші збрехати не можуть. Я, до речі, я, до речі, тут десь середню позицію займаю. Я розумію, що Москва все одно нападе, Москва все одно всадить ніж в спину. Але я десь трошки по-іншому дивлюся. Мені здається, що Патрушеву зараз потрібний певний час для своїх політичних авантюр, для трансферу влади, а також для підготовки армії. Тому що армія, вони озброєнь клепають багато, армія в них не готова воювати. Але це моє припущення. Припущення, що він хоче певної паузи, реально хоче. Але це не факт, це тільки припущення. І я відразу вам скажу, що Залужний і багато військових мають абсолютно діаметрально протилежну оцінку. І їхній авторитет у цих питаннях незрівнянно вищий, ніж мій. Я ж припускаю, що в Р Ф розуміють, що за нинішніх обставин жодною перевагою живої сили техніки Україну зламати їм не вдасться, бо є Збройні сили України, які Зеленському, його кротам так і не вдалося ліквідувати. Ну, хіба що вони зможуть максимум ворог продавити якісь додаткові території, але це буде недостатньо принципово для того, щоб на Росії це продемонструвати якусь перемогу. Україну, мені здається, в Росії це дуже добре розуміють, треба зруйнувати із середини. І на Росії в Патрушева бачать, що з цим справлявся дуже добре. Тому нині, до речі, Патрушев і не приховує роздратування непродуманим вторгненням двадцять четвертого лютого. От Патрушеву, клану Патрушеву, війна зараз, е, війна потрібна буде, але не зараз, пізніше. Знову повторюся, це мої припущення, але я бачу позицію військових, що нам треба готуватися зараз. Тому проблема існує, і проблема з мобілізацією зараз стала просто катастрофічною. Мобілізація плавна, спокійна, плановірна, вона мала б проходити весь час.
До речі, так, хоч і скандалами, звичайно, але все відбувалося до літа двадцять третього року, коли Зе свідомо або по дурості повністю зірвав та розвалив процес мобілізації і почав процес просто такої дикої дискредитації армії і взагалі ідеї захисту України та залякування населення. От просто давайте собі згадаємо, до середини літа, до моменту, коли Зе зробив те, про що його радники плакалися Саймону Шустеру, розказували, що сам Зеленський зруйнував можливості мобілізації оцими заявами, знищенням всіх Т Ц К, їх розгромом, набором якихось нових людей, які взагалі не розуміють, з якого боку підійти до цієї справи. Отже, що робив Зеленський? Він зруйнував найперше мотивацію Україну захищ-, українців захищати держави. Як було в перші місяці після вторгнення, не дні, а все-таки місяці, що робили українці? Українці масово повертались за кордону, щоби, щоби захищати свою країну. Стояли колосальні центри перед, е, черги перед центрами комплектації. Що ми маємо сьогодні? Діаметрально все навпаки. Що сталося між цими подіями? Перше, українцям дуже свіво-, свідомо, дуже жорстко вбивали віру в перемогу. Спочатку тою брехнею два-три тисяч, е, тижні, два-три місяці, восени, весною, восени, будемо пити каву, е, в Ялті на набережній. А потім, а потім це не справджувалося. Це дуже серйозна демотивація, це дуже серйозна загроза. Це оце наслідки, це жертви того зе-зомбі-марафону, який знищував віру в перемогу. Дальше нас позбавили наших перемог, які робили військові, позбавила їх ставка цього нашого сталінчика, Верховного Головнокомандувача. Згадайте, коли в нас закінчились наші перемоги, після того, коли партнери були дуже незадоволені тим, що замість в-, іти на міні-поля на Херсонщині, наші війська пішли на Харківщину. Після того взяли під контроль дуже сильно. Після того Херсонщина, е, правобережня, дуже важко звільнялася, серйозними жертвами, але звільнили. А далі? А далі все йшло через ставку Верховного ком-, Головнокомандувача. Я вважаю, що це десь з листопада-грудня Зеленський повністю, ну, Зеленський, Єрмак, що Зеленський там розуміє, хто такий Зеленський, між нами кажучи, перебрав все під стопроцентний контроль. Е, мої деякі колеги, е, вважають, що це почалося з січня двадцять третього року. Це не так важливо, два-три місяці туди чи два-три місяці назад. В нас зникли перемоги, в нас появилися поразки, в нас появилися дуже серйозні жертви, які викликали, знову ж таки, негативні настрої в суспільстві. Згадайте законопроекти, які вносила влада, демонстративно зневажливі до військових, про посилення відповідальності і покарань, і приниження, саме приниження військових. Пригадуєте, що там було? Військові, виявляються, гірші за колаборантів, зрадників чи гвалтівників, що до них не можна застосувати за Заходи по пониженню рівня відповідальності. Щодо інших можна, щодо них ні. От щоб собі уявити ставлення державної влади до своїх військових. Ну, аж до таких законопроєктів, як оцеї бездумної Безуглої, про право розстрілювати наших захисників. Право розстрілювати – це там не йде мова про перевищення, не перевищування само, е, самозахисту, там саме про розстріл, урізання виплат, корупція, розкрадання замість озброєнь, атаки на оборонку та волонтерів. Слухайте, це все зневіра. Ну і вершина цинізму – це поведінка і висловлювання якогось дивного паренька, а не президента, на отій прес-конференції. Оце були речі, які дійсно викликали дуже серйозне відторгнення і дуже серйозну демотивацію. Ну, особливо історія взагалі з Т Ц К. Знаєте, там дійсно все було погано. Погано від моменту початку вторгнення і перед ним. Про це писали і казали дуже багато. От, наприклад, я почав писати і згадувати історії, з, зокрема, про е, Одеську Т Ц К. Я не знав прізвища Борисов, я про нього взнав через тільки місяців вісім-дев'ять, як його звати. Але я писав про те, що він робить і що там відбувається в травні-червні двадцять другого року. Як ви думаєте, якщо я про це знав, міг про це не знати Офіс президента, сам Зеленський? Ні, не могли. Вони все прекрасно знали. А всі ті Борисови добре знали табличку ділення. І тому Зе умисно покривав усіх цих Борисових до літа, понад рік, до липня двадцять третього року. Це, це підривало базу мобілізації, але вона все одно ішла. Вона продовжувалася. Про це чітко, до речі, на своїй прес-конференції сказав Залужний. Ми, каже, так як ми мобілізували у двадцять третьому, ми і далі повинні б так мобілізувати. Нам головне вернути те, що є. Нам, от щодо закону, нам не треба щось нове. Нам вернути те, що було до того моменту, ну далі він же цього не казав, я від себе добавлю, що зруйнував е, провокатор і саботажник Зеленський. Ну, от, Зеленський, значить, я вже казав, цитуючи того ж самого Саймона Шустера, радників Зеленського, він руйнує, він знищує цю систему, і а замість неї вводяться оті показово-демонстративні безчинства для залякування людей, для дискредитації армійської служби і для приниження України навіть перед Московією. Слухайте, те, що в нас відбувається на вулицях, оті операції бусики, оті захоплення, оце все, ну, пригадуєте, як ми в двадцять другому році восени насміхалися з московитів? Тепер вони з нас мають підстави насміхатися, тому що в нас розкручуються ці історії спеціально і умисно. І це не випадковість, це не якийсь е, там зрив нервів, це умисний зрив мобілізації. Слухайте, повістки видають десятками тисяч, а поповнення в армії нема. Ви це помітили? Порушення йдуть жахливі, а в суд справи за такі порушення не доходять. Це всього-навсього тільки спеціальна вистава з метою зірвати, повністю остаточно зірвати мобілізацію і мотивацію людей іти захищати Україну. На жаль, це є відверта антидержавна діяльність. І головне, для мотивації, покажіть теж військовим чи потенційним мобілізованим, чим вони мають воювати. Приберіть корупційні ножиці, які ріжуть нашу оборонку, та гарантуйте їм соціальний пакет. Потенційні ж, потенційні майбутні мобілізовані, вони ж все бачать. Вони бачать, як посмертні виплати не виплачуються вже по півтора-два майже роки. Вони бачать, як недоозброюються, вони чують від своїх сусідів, які служать, про жахливу ситуацію з дронами, зі снарядами, з усім іншим. А потім дізнаються знову ж з преси, що ті дрони, виявляється, лежать, їх закупили, вони є. В Держспецзв'язку лежать тисячами, їх не дають на фронт, тому що комусь потрібно, щоб українці і українські військові зневірилися в тому, що вони можуть перемогти. От приблизно те, трошки задовгий вийшов цей підвід, чому у нас виникла проблема з мобілізацією. І тепер виходимо знову до законодавства. Чи треба було для повноцінної мобілізації оновлювати законодавство? Раніше особливої потреби не було. Тоді, коли вірили, що війна вкладеться, ну, принаймні в рік терміну, тобто демобілізації заміни обов'язково аж такої робити не буде потрібно. І коли люди ішли воювати, ішли ще добровольці, коли добровольці потрошки вичерпалися, достатньо багато воювати ішло людей, які все-таки спокійно йшли на мобілізацію. Не було цього цирку, не було цих жахливих операцій, не було цих облав. І люди нормально брали повістки і йшли. Поповнення відбувалося. Зараз, зараз потрібний такий закон, дійсно потрібний, тому що Зеленський створив умови, при яких уже мобілізація захлинулася. Але основне навіть не в тому, яким чином поповнити їй інші резерви, зокрема та ж сама поліція, про це як буде час, ще сьогодні з пару слів скажу, а основне інше, треба закон, щоби діяв. Ну, це називається не зовсім демобілізація, про звільнення, про відпочинок, про можливість повернутися додому на певний тривалий термін. Людина, яка відвоювала тривалий час на війні, на фронті, має право повернутися, має дістати всі права, в тому числі на виїзд за кордон, навіть для отримання, ну, там, для того, щоб не просто підлікуватися, а щоб попрацювати і забезпечити на якийсь період свою родину, свою сім'ю. Тобто о цьому закон потрібний. До речі, в законопроекті, який внесли, оскільки коли він готувався, там зараз ми теж згадаємо цю історію, там просто цікава штучка виникла, але окремі елементи виписувалися за участю того ж самого Залужного, і в них було передбачено, яким чином забезпечити українським бійцям можливість відійти на відпочинок, можливість повернутися з фронту. Для цього потрібний закон, тому що для того, щоб мобілізувати людей, роздавати повістки, вести їх на фронт, в принципі, нинішніх законодавчих норм вистачає. Ви просто довели до абсурду саму ситуацію. А для того, щоб дати людин, людям, які вже Дехто ж ще до вторгнення ж був на, там, на лінії розмежування тоді ще. Ті, хто вже по два, дехто по три роки на, на лінії вогню, їм треба дати можливість відпочинку. Для цього потрібний спеціальний закон. І от зараз таке відчуття, що він вже нікого особливо не цікавить. Бо що в цій ситуації роблять СУГЗ? Вони роблять ще один акт демотивації. Появляється оцей драконівський законопроект. Знову зрежисована вистава. Бо закону ще ніякого немає, тільки законопроект. А нові обмеження вже вводять, виходячи з цього законопроекту. Кордон. Ми бачимо, що там твориться. Це робиться демонстративно, показово, щоб показати всім людям. Ми для вас тут в Україні створюємо концтабір. Ми для вас створюємо тут закриті кордони. Воювати будуть всі, війна буде вічна, загинуть всі, всі помрем, все інше. Ну, а потім появиться такий білому пухнастому маленький один Наполеончик скаже, ну, взагалі ми можемо мир підписати. Про це вже була окрема розмова, зараз до неї не будемо вертатися. Отже, ці речі, блокування з розпорядженням майном, тощо, відверто антиконституційні речі, вони вже діють, хоча закону насправді про це нема. Країну, ще й крім всього іншого, заганяють у дев'яності роки, коли, коли люди, ну, зручніше тримати гроші в готівці, а не в банку, тому що ти не віриш державі, вирішувати спори через бандитів, а не через правові якісь органи, тому що ти тоді попадаєш в реєстри, і тоді тебе на фронт везуть і тому подібне. От до того доводить сьогодні слуги Зеленського свою історію цю. От я, до речі, помітив, така статистика, яку веде, ведуть певні структури банку у Польщі, Державного банку, що десь в період, коли в Україні почалося особливе залякування, а це з середини минулого року почалося, українців вічною війною і всім іншим, різко зросла кількість тих українців, які зараз перебувають в Польщі, які хочуть там залишитися назавжди. Оце теж один з наслідків діяльності Зеленського і його слуг. Добре, ідемо далі, вже трошки треба прискорювати і входимо далі в суть цієї події навколо цього законопроекту. Отже, те, що цей урядовий законопроект порушує Конституцію, визнали, в принципі, вже всі. Що роблять з тим? Зелена опа бавиться в свої ігри. Вони називаються, знаєте як? Плюнь в оце суспільству. Ну, наприклад, про відкупне. Заплатіть двісті тисяч гривень на місяць і не йдіть служити в армію, або звільніть когось зі своїх робітників. Ну, так, я, знаєте, дрібничка, ігри для олігархів. Або звільнення тих, хто багато заробляє. От ті, хто мало заробляють, хай йдуть гинуть на фронті. А в кого високі зарплати, оці високі там банкіри, ще там хтось, оті хай собі сидять вільні, їм треба дати стопроцентне, тільки через те, що в них високі зарплати, відповідно податки, їм дати відкупне. От, знаєте, це таке справжнє знущання, і лише посилення демотивації стосовно е, захисту України. А тепер давайте повернемося до того, з чого я починав сьогоднішню нашу розмову. До проекту і комітету. От на засіданні комітету були присутні міністри. Ну, от двоє з них, Лісовий та Клименко, освіти, відповідно, внутрішніх справ, прямо на комітеті зізналися, що вони цього законопроекту раніше не бачили. А на Кабміні, вони ж його автори, вони ж його вносили, а вони на Кабміні проголосували за нього всліпу. До речі, Мін'юст, Малюська, завізував теж всліпу законопроект, який всі тепер визнають, і він же десь, здається, визнав, що законопроект порушує Конституцію в окремих нормах. А як ти його завізував? Ти ж взяв на себе карну відповідальність за візування антиконституційного законопроекту. Ну як, як? Тому що подзвонили з Банкової і сказали. Та сама історія спеціалісти з комітету, і з апарату комітету, і депутати, які там є, там є і думаючі, мудрі люди, вони теж були шоковані, коли побачили цей дикий текст. От єдина істота, якій зливали текст і положення, яка знала про те, що буде в цьому законопроекті, це ота Єрмаківська під, підгавкувачка, скажімо так, бездумна Безугла. От через неї вкидували весь час провокаційні повідомлення. І це безумовний доказ того, що проект писали саме оті промосковські провокатори в зеленій опі. Ідейні складові, я думаю, що для суспільного вибуху, для зриву мобілізації, для напруження в суспільстві тощо, мабуть, закладали в отій частині, яку в ОПі називаємо кротова нора. Ну, це найвища верхівка. А текстовку, я думаю, що компонував головний військовий радник Зеленського Машкович. Ну, це особливо ганебна постать, можливо, колись про нього поговоримо. Це людина, яка дуже багато зла зробила для українських військових, і дуже багато провалів були пов'язані, на жаль, саме з його діяльністю. От це, це навіть у СУГ викликало певний бунт. От пригадуєте, ну, власне, сьогоднішня історія сьогодні розкручується з Безуглою, з її зняттям. От подивимося, до речі, що далі буде робити ОПА та Хряк, той, що у президії сидить, Кнур, що сидить в президії Ради. Тому що Безуглу вже не один раз хотіли звільнити, тільки чомусь звільняли Веніславського. От мені цікаво, чи зараз, коли підняв це питання голова комітету Завітневич, чи його звільнять, чи таки звільнять Безуглу з посади. Чомусь мені здається, що звільнять його, тому що ця провокаторка, вона працює проти України, ВІДВЕРТО працює проти України на демотивацію українців, і тому вона дуже потрібна тим, хто нею опікується, нею опікується особисто. Найвища особа в країні Єрмак, ну і отой, що в нього там сидить на послугах, Володимир Олександрович Зеленський. І знову до закону. От в мене все більше передчуття, що закону не буде взагалі. От зараз досі е, усувається повністю від відповідальності за цю тему головний відповідальний за неї, вибачте за тавтологію, Зеленський. Ну, можна припустити це для того, щоби валити відповідальність на інших. Але я думаю, що це тільки частково. Воно ж грає в свої електоральні ігри. Усі мають бути заляпані, а чистий тільки він, ну та і Єрмак, звичайно.
Але зараз, втя... ну і зараз якраз в цій частині дуже сильно втягують Залужного, втягують по максимуму. От його ж роль насправді, коли от критикують його, що він там щось підтримав, не підтримав, його роль отримати навчене військо, дати йому, його має цивільна влада. Він це казав на своїй прес-конференції. Я маю забезпечити, щоб ті військові ефективно воювали і щоб зберегти їхнє життя. А має надати і підготувати цивільна влада. І її очолює верховний головнокомандувач. І ця влада, і цей главна верховний відмежовується, відморожується. А Залужного втягують дискусії, як набирати тих, кого він має там побачити потім тільки у формі, а не як рекрутів, чи брати суджених чи не суджених і тому подібне. Ну, це один з тих моментів, якраз про які я казав, які зв'язані з тим, що Зеленський пробує заляпати інших на темі, яка є непопулярною в суспільстві. І от зараз в мене все ж таки паралельно з цим виникає інше враження, що це, знаєте, як в приповідці є народній, з брудною водою, з брудною водою можуть вихлюпнути й дитину. Бо вже появляється чутки від окремих слуг, що найімовірніше цей законопроект так і не буде ухвалений взагалі. Чи через те, що Зеленський виходить на якусь мирову з ворогом, чи якісь інші будуть обставини, чи йому просто наплювати на те, що з армією, як там тим військовим, які вже майже два роки без заміни, без відпочинку і тому подібне. Але закон же ж насправді потрібний. І якраз не настільки для нової мобілізації. Для нової мобілізації треба зробити дещо інше. Давайте швидко пробігли так. Закрити брехливий марафон, почати говорити правду до людей, а це дуже сильно мотивує, коли влада чесно спілкується з народом. Далі перестати красти і ресурс давати на соціальні програми для військових. Це потрібно робити. Має нарешті не на Єрмаків і не на галочки десь там в звітах, а для військових запрацювати Мінветеранів. Треба розгорнути реальну патріотичну інформкампанію. Слід повернути все управління військовим, Генштабу і командувачам і ліквідувати єрмаківську зрадницьку оту ставку Верховного Головнокомандуючого, створити нарешті уряд народної довіри. Цій владі не вірять, уряду народної довіри повірять, їхньому заклику повірять. Слухайте, оце я вам назвав тільки загальні речі, ще багато речей, яких ця влада точно не виконає ніколи. От все те, що я назвав, вони точно відмовляться виконати. А це означає, що природного шляху для відновлення мотивації нормальної мобілізації, очевидно, не буде. А сам закон, він якраз більше потрібний для того, щоб замінити тих, хто постійно в окопах, дати їм відпочинок, оздоровлення, змогу підтримати родину, відновити свій бізнес. До речі, ми вже читали багато повідомлень про те, як людина в окопах воює, а їй приходить повідомлення: оскільки ви тут давно не займаєтеся своїм бізнесом, ми вас ліквідовуємо як платника податку, ми вас бізнес скасовуємо, ліквідовуємо, щось там конфісковуємо. Це так, влада тут же тепер в особі Гетьманцева розмовляє зі своїми захисниками. От треба діаметрально зробити все навпаки. І закон потрібний в першу чергу для тих, хто вже мобілізований, хто вже в військах. Для цього потрібно. Але якраз про них, по-моєму, ця наша згори влада думає найменше. Ну і на завершення. Що в сухому залишку? От зараз я бачу поки що тільки процес. І він, оцей процес, який ведеться у владі, який ведеться в Верховній Раді в комітеті, який ведеться в уряді, він діаметрально протилежний до того, що реально потрібно робити. Я не знаю, можливо, дійсно цей закон зараз не згодиться Зеленському, тому що, може, він справді готує зараз мирову угоду з ворогом. Дуже багато, дуже багато проявляється певних ознак того, що там пахне підготовкою до цього перемиря. Тільки, знову ж кажу, вірити Путіну там чи Патрушеву – це, це приблизно те саме, як поцілувати скажену собаку. Можливо, він, не усвідомлюючи по тупості або ж з якогось свого певного бажання, підтягує країну до капітуляції, коли армія буде стомлена, виснажена і обмежена в можливостях. Ну, але вони вже хотіли капітуляції перед двадцять четвертим лютим. Тоді їм не дали. Але, знаєте, щоразу долати оцей владний саботаж армії країні стає все важче і важче. І ціна зростає непомірно. І тому, тому ці ігри навколо закону про мобілізацію, навколо самої мобілізації, навколо заміни військових, ну, вони стають все більш і більш злочинними. Все, на цьому завершуємо. Зі святами йорданськими. Слава Україні!